Управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, начальник Василь Васильович Штип і головний в нашому краї. На старт змагань вийшли сорок вісім команд медичних. Ситерія Задора, директор училища Світлана Іванівна Стегнук. І на чолі нашої колони, бачите, всі медики в гарних спортивних спартакіаді, начальник відділу охорони здоров'я Аліції профспілки Мирослав Степанович Мелеш. Голова первинної профорганізації Тарас Андрійович Головацький, Українська алергологічна лікарня, головний лікар Андрій Андрійович Майор, голова первинної профорганізації Михайло Михайлович Дан, служби України, начальник Володимир Петрович, ВО директора представництва Закарпаття Ганна Миколаївна, поліклініка, головний лікар Віра Васильівна Фогель, Закарпатський територіальний центр екстреної медичної
Судді змагань, учасники п'ятнадцятої ювілейної спартакіади, працівників охорони здоров'я до урочистого відкриття змагань вишикувані. Доповідає суддя при учасниках Свистак.
Этой спартакиаде нету равных на Украине. И в часы украинской незалежности, и в советское время. Такая спартакиада проводится, э, проводилась в семидесятые годы в Киеве. Я очень рад, что медицинские работники пришли сегодня с таким энтузиазмом провести свой выходной день для того, чтобы соревноваться на площадках, на беговых дорожках, помериться силами, общение, скажем, при очень тяжело это соревнование проводить. Но мы рады, что имеем такую возможность общаться и видеть, что все же наши люди хотят еще заниматься физической культурой, отдыхать и показывать пример другим нашим организациям и коллективам.
Розрентген виставляє правильність позиції тіла. І так, бачимо перемогу, бачимо, бачимо запеклі змагання, запеклі змагання. Допомагаємо тілом, допомагаємо. Тобто, правильність розташування тіла дозволяє отримати додаткову перевагу над суперником. Це, звичайно, що... І так, як бачимо,
наукових комітетів.
Давай, пошли.